Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо усім ми здоров'я і добра. А хто до нас у гості йде? Відгадайте, хто це? Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, дітки, це зайчик. Давайте привітаємося з ним. Привіт, зайченяточка! Давайте його роздивимося. В нього два довгих вушка, маленькі очі, носик, є вуса даже, чотири лапки, дві передні, а дві задні і маленький хвіст. Бачите, який гарненький. Давайте нашому зайчику намалюємо друга лісового зайчика білого кольору, але спочатку пальчикова гімнастика. Приготували наші ручки і пальчики. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. І так, малятка, для роботи нам потрібно гуашеві фарби, пензлик, ватна паличка, склянка з водою, серветочка і тонований папір. Ми малюємо зайчика білого кольору, зайчика з овалів. Макаємо пензлик в водичку і у фарбу. Малюємо два овали. Спочатку ось такий маленький і ось такий трошки більший. І зафарбовуємо їх. Так, тепер, малятка, малюємо вушка. У зайчика довгі ось такі два вушка. Він дуже гарно чує. Маленький хвіст. І малюємо лапку йому. Ось така задня лапка. І ось така маленька передня. Хай трошки підсихає у нас тепер все. Ми можемо намалювати нашому зайчику ялиночку і дерево. Давайте спочатку намалюємо ялинку. Беремо фарбочку і ось так малюємо. Ось такими рухами мазочки робимо. Ялиночку.
Ось так, трошки підсихає ялиночка. Тепер ми малюємо деревце, невеличке, вдалеко, вдалеко росте дерево. Ось так. Промиваємо гарно пензлик. Тепер нам треба на ялиночку і на дерево намалювати сніжок. Ось так, трошки зверху лежить сніжок. Ось так. Ялинка стоїть в сніжку у нас, такий сугробчик. І зайчик стриба по сніжочку. Бачите, як гарненько. І на дереві також лежить сніжок. Так, залишилось нам тільки намалювати нашому зайченяткові очі і носик. Беремо для цього ватну паличку. Наберемо фарбочки і малюємо ось такий глазик, очко одне і носик. І нам треба на, па-, на ножках намалювати, давайте пензлик у мене, тоненькі такі кіхтики, щоб було видно, що це зайчик. Ось так. Ось такий у нас вийшов зайченяточко. Малятка, у мене вийшов гарний такий зайчик. Цікаво, які у вас зайченята вийшли? Присилайте нам свої роботи. До побачення!